Я там ось що почула. Він там згадує Бойченка з Маріуполю, він там згадує Терехова з Харкова і каже, що їм якісь надходять пропозиції погодитися на федералізацію, на фінляндізацію, погодитися на, ну, що там ще вигідно Москві. З чого я роблю висновок, що вони мали контакти, ці місцеві еліти, так би мовити, проросійських міст, контакти з ворогом мали якісь узгодження і взагалі були не на нашому боці. То виникає запитання, якщо в нас такої якості еліти, такої якості цей політикум, то як ми взагалі впоралися? Як ми встояли, коли така, ну, якщо не зрада, то такий таємний колабораціонізм він був. І узгодженість дій на певному рівні у цьому мерському, так би мовити, проросійських міст, вона була. Ну, це жах, там якби на склад злочину він не наговорив, ні. Але можна зробити сумні висновки щодо того, які еліти ми маємо. То як же ми взагалі впорались? І взагалі твої думки з цього, про це?
Ну, почнемо з того, що я не знаю, чи знають наші слухачі, телеглядачі, як це правильно, глядачі, да? А чи знаєте ви ситуацію з Херсоном, яка була? Що мер Колихаєв і фактично там, ну, мабуть, більше половини міської ради залишились працювати при колаборантах, виправдовуючи це тим, що місту потрібно функціонувати там і так далі, і так далі. Велика кількість голів ОТГ залишилась. Це взагалі дуже складне питання, тому що, ну, як так може бути, що мер міста українського залишився і йому нічого не було? Тобто, вочевидь, що про щось були домовленості, правильно? Ну, ми ж всі розуміємо. От, вочевидь, що росіяни провели таку операцію. Вони зв'язалися з мерами міст. І це було дуже важливо. Тобто, з моєї точки зору, як воїна, військовослужбовця, як громадянина країни, якщо ти мер міста, то ти з першої хвилини, те, що вже вони не готувались до війни, то таке, ну ладно, вже давайте зараз не будемо про це. Те, що з першого дня мери міст мусили міста перетворювати на фортеці і будувати на кожному, на дальніх подступах, будувати бетонні мури, там, я не знаю, з першого дня. І витрачати на це весь бюджет. Я знаю, що вони це потім почали робити, але в перші дні <clears throat> вони показали, по-перше, розгубленість, а по-друге, почекунство.
І це стосується в тому числі мера Філатова і так далі. Я абсолютно впевнений, що цей мер, я не сумніваюся, що йому нафіг ці російські війська не потрібні. Тому що він себе прекрасно чухає в місті з мільярдними бюджетами, і воно йому нафіг не потрібно. Але він прораховував варіант того, що так чи інакше російські війська візьмуть Київ, і вони будуть шукати Київ. Тобто він не збирався і підтримувати збройний опір у разі, якщо... Для мене це неприйнятно. Для мене він ворог. Якщо для інших людей ні, ну, значить його беруть знову. Але я буду казати, що да, після цього відео для мене Філатов – це ворог, який не може ніяких посад, принаймні після перевиборів. Я не можу зараз нічого зробити проти нього. Ну, у мене немає ніяких механізмів. Але я можу це зробити на виборах. Закликати людей. Люди, дивіться це відео, робіть свої висновки і зрозумійте, що, ну, порівняйте тих людей, які вийшли просто, ну, хто вийшов з автоматами, які військкомати роздавали, а хто вийшов з військкоматами, які самі відрили з автоматами. Ну, всі прекрасно знають, що люди, знаючи нашу владу, робили певні запаси зброї, відкопували і йшли фактично голими руками зупиняти танкові колони. Ну, це же факт. А такі люди, які сиділи і думали, ну, як вийде, так вийде. Ну, а як би я посиджу, почекаю. Ну, я розумію, що це може бути, ну, якийсь там пересічний громадянин. Ну, як так може бути мер другого по фінансам міста в Україні? Ну, у мене в голові не вкладається. Для мене він ворог, тому що у нього більше посада, у нього більша відповідальність. А то, що хотів зберегти людей там і так далі. Та при чому тут людей? Ми Україну зберігаємо чи людей? Так якщо б ми зберігали людей, так треба здатись було одразу і все, і не було б таких шалених втрат.
Угу. Так.
Так в чому тоді проблема?
А про це йшлося, про це і є в цьому зумі про це, що треба здаватися.
Ну,
Нас це не стосується, вони в Києві змінять владу на проросійську, а ми навіть там таке лунає, що ми, мери, можемо з заявою якоюсь вийти, яка вигідна ж в лапках, ну, тобто це зрозуміло, що вигідна Росії. Тобто там була вже якась згода на колабораціонізм.
Продовжуємо після невеличкої паузи. І так ми говоримо про пана Філатова, його нараду на другий день, як я розумію, або на третій після початку повномасштабного вторгнення. Схоже на те, що це була така консолідована позиція мерів, бо так само і Терехов поводився в перші дні, він вагався, як йому робити, і так само Бойченка. А ти кажеш, що і в Херсоні взагалі була гірша ситуація, що мер певний час працював на окупованій території і мав якусь узгоджену позицію з окупантами. І я це можу підтвердити, бо у мене були інтерв'ю з херсонцями, які так само вважають, що Колихаєв насправді є колаборантом, але його чомусь нагородили. Бо там, наприклад, окупанти розграбували всіх фермерів, а його хазяйство не постраждало.
Ну, дивіться, я ж не можу коментувати, можливо, ці, там той же Колихаєв співпрацював з нашими спецслужбами, я не можу це остаточно коментувати, але да.
Ага, може.
Але для мене ці люди, вони не мають права брати якусь участь в політичних процесах після перемоги. Вони будуть брати цю участь, вони будуть обиратися. Я думаю, наприклад, на свій сум скажу, що я думаю, з великою мірою вірогідності, якщо тільки ветеранська спільнота не виступить проти нього єдиним фронтом, виграє і Філатов, наприклад. Але наша задача чистити ряди, а там подивимось. Тобто в будь-якому випадку, ну як, це ж політична боротьба, як не крути, але ми живемо в демократичній державі і мусимо цього дотримуватись. От. Але культура несприйняття, культура відмови, вона мусить працювати максимально і вона доступна кожному громадянину. Кожен громадянин може прийти перед виборами на зустріч з виборцями того ж Філатова, встати і йому сказати: ви такого-то, такого-то числа проводили Zoom. На цьому Zoom ви готові були здавати місто Дніпро. Я цього не приймаю. І вийти. Все, цього достатньо. Про це вже напишуть там і так далі, і так далі. Тобто, ну, треба буде таким чином очищати суспільство.
Тобто ти трошки згодний з цим очікуванням, яке є дуже популярним, що після перемоги хлопці наведуть порядок, тобто в тому сенсі, що хлопці, воїни, захисники будуть йти до влади. Ти вважаєш це правильно і на це варто сподіватися, так?
Ну, це ж процес, це певний процес. Тобто, ну, на фронті люди різні. <clears throat> Здебільшого, ну, на фронті достатньо мало людей, які мають політичний досвід. От. Будуть, безумовно, розтягувати побратимів по різним політичним партіям. Це, в принципі, добре. Дуже багато ветеранів мімікрують під, скажімо, політичний договорничок, але не всі. В будь-якому випадку після перемоги якість політикуму, вона стане вищою. Вона не буде ідеальною, але вона буде вищою і якіснішою.